Вітаю всіх! На обзорі монета України 5 копійок 2003 року. Монетка виготовлена з магнітної сталі, магнітиться. Аверс монети має напис "Україна", зображення тризуба, внизу дата, по боках колосся пшениці та листя каштану. Гурт монета має мілку насічку і реверс монети має напис 5 копійок і над буквою І над точкою бачимо зображені такі вушка. Ціна такої монетки такого браку на сьогоднішній день стартує від 50 центів за один екземпляр монети. Тобто монетка дорожча номіналу в тисячі разів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.